Днями вирішила влаштувати вдома генеральне прибирання. Знаєте, таке прибирання, коли вже дістаєш якісь дитячі фотографії, доходиш до шкільних грамот чи намагаєшся влізти в джинси 10 класу. І ось назбиралася в мене якась така купка речей, які наче й шкода викинути і наче би комусь віддати чи продати за символічні гроші. Думаю, виставлю їх на OLX, можливо, хтось придбає. А потім згадала, що тепер податкова почала пильніше моніторити усю цю онлайн-торгівлю на маркетплейсах і можна нарватися на штраф від 17 до 34 тисяч за торгівлю у тіні. Друзі, привіт! Мене звати Наталя Кулик, я журналістка фактів ICTV. І ми починаємо нову рубрику на нашому каналі, на каналі Факти ICTV, де будемо говорити про гроші. Гроші люблять усі, ми радіємо, коли вони в нас є. Трошки сумуємо, коли ми їх надміру витрачаємо, коли ростуть ціни, коли піднімаються тарифи. Тож поговорити є про що, будемо дискутувати про наші зарплати, про пенсії, обговорювати якісь нові законодавчі ініціативи. Тож підписуйтесь на канал Фактів ICTV, коментуйте, дискутуйте, з чим ви згодні, з чим ні, діліться власним досвідом. Поїхали. Тож, онлайн-торгівля тепер ще більше під прицілом податківців. У травні 3000 українців, які продавали речі в інтернеті, отримали листи щастя від податкової. І тепер вони мають пояснити, що продавали, чому робили це без реєстрації бізнесу і чому не сплатили податки. Як кажуть податківці, лише за 3 тижні березня одна людина отримала 40 переказів грошей і загалом вийшло 413 тисяч гривень. І логічно, що це тіньовий підприємець, який явно продає не свої вживані речі на OLX, а займається бізнесом, заробляє гроші, але ухиляється від сплати податків. За це в Україні є відповідальність, це незаконна підприємницька діяльність, і за це можуть оштрафувати від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Але в переліку податківців є громадяни, які отримали переказів менше, ніж на 1000 гривень за продаж чогось в інтернеті. І це може бути людина, яка справді, як я, розвантажує гардероб, щоб не викидати, продає щось за невеликі гроші. Наприклад, не знаю, непотрібну сукню, туфлі, якусь дрібну техніку. До речі, ви напишіть в коментарях, як часто ви продаєте свої старі речі на OLX чи інших маркетплейсах. І скільки речей десь виходить у вас на місяць. Бо, як на мене, це дуже екологічна і свідома історія, старе не викидати, а давати йому нове життя. Але, виявляється, тепер через це можна нарватися на податкову і отримати штраф. Як взагалі податкова дізнається, що ви щось продали? А дізнається вона з чеків, які ми, споживачі, отримуємо від продавців. З березня в Україні змінилася його форма, і коли ви щось купуєте на OLX, на Промі, на Розетці або сплачуєте за товар після плати на Новій пошті, цей платіж проходить через офіційні платіжні системи. І в електронному чеку тепер вказана не лише сума і час оплати, але й всі дані отримувача коштів, тобто продавця.
Ось цю інформацію і бачить податкова, якщо продавець не зареєстрований як ФОП, транзакцій в нього не збиралося вже декілька. Добрий день, це податкова, ось вам штраф. Вони самі кажуть, що викликали на пояснення людей, які мали від 5 успішних продажів. Тобто навіть кілька переказів на картку вже можуть їх зацікавити. Напевно, не дуже хочеться вже продавати щось на OLX, нехай воно припадає пилом, лежить в шафі, можливо, колись та й згодиться. Як часто стається в Україні, спочатку людей штрафами налякали, а тепер давайте будемо поправляти закони. Майже одночасно з новинами про листи від податкової в парламенті зареєстрували новий урядовий законопроєкт про податкові правила для українців, які продають товари через маркетплейси. І ось в ньому вже чіткіше прописали, скільки продажів – це вже підприємницька діяльність, а скільки ми можемо продати як звичайні фізичні особи, не наражаючи себе на додаткові збори, штрафи чи якусь іншу тяганину. Тож, що пропонують у цьому законопроєкті? Без реєстрації, без сплати податків можна буде здійснити від 3 продажів в рік або на суму не більше 2000 євро. Дотримуйтесь цих лімітів і ніхто на вас не буде звертати увагу. Але якщо продати більше 3 речей і на понад 2000 євро, тоді законотворці пропонують таку схему. Ви маєте відкрити спеціальний рахунок в банку і повідомити про нього маркетплейс, де будете продавати товар. Майданчики, наприклад, OLX, Prom, Розетка, мають стати такими податковими агентами. Тобто ви щось продаєте, покупець скидає кошти, вони затримуються на рахунках маркетплейсу і ось майданчик стягує з цієї суми податок, а продавець вже отримує на свій рахунок чистий заробіток. Стягувати з продавця загалом будуть, точніше планують 10% податку, 5% це податок на дохід фізичних осіб, це ми його називаємо ПДФО, плюс 5% це військовий збір. Якщо ми говоримо про ПДФО, то це взагалі пільгова ставка, бо в Україні податок на доходи фізичних осіб, це те, що в нас з вами забирають із зарплат, це аж 18%. І ось тут умови зробили наче кращими, ставки схожі до тих податків, які платять ФОПи, але трохи менші, і начебто не доведеться подавати звіти, декларації, що вже спрощує всі процеси. Нардеп і голова податкового комітету Данило Гетьманцев в одному з останніх інтерв'ю сказав, що цей законопроєкт ще будуть обговорювати, тобто поки його ухвалять, він ще багато разів може змінитися. Але що цікавить нас із вами, це продаж вживаних особистих речей. І от щодо цього, каже Гетьманцев, в комітеті чітка позиція. Такі продажі не мають оподатковуватися, бо насправді головна ідея – відмежувати бізнес, який не зареєстрований, який ухиляється від сплати податків, від життєдіяльності звичайної людини, яка захотіла щось зрідка продати непотрібне.
Пан Гетманцев не вважає, що на українців посилюється податковий тиск, і каже, що настав вже час навести порядок із торгівлею, бо для країни, яка прагне в ЄС, яка прагне здолати корупцію, це ненормально, коли десь 60% торгівлі в нас працює без документів і в чорному кеші. І насправді з цим складно не погодитися, тому що згадайте, як купуючи щось, продавець наполягає, щоб ви платили готівкою, або, наприклад, скидає вам номер особистої картки замість ФОПівського рахунку. Коли на ринку чи в маленькому магазині ви платите не через термінал, а вам дають таку спеціальну картоночку, на якій написаний номер картки власника. Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, чи ви купуєте в таких продавців і вам байдуже, як платити, чи ви категорично вимагаєте платити лише на ФОПівський рахунок і просите чек. Щодо торгівців в тіні скажу, що насправді платити податки ніхто не любить, віддавати державі частину кровно зароблених, і так у всьому світі. Але, по-перше, є правила однакові для всіх. Білий, прозорий бізнес, а тепер і фізичні особи ми з вами, яких частково торкається ось ця чистка, не має віддуватися за тих підприємців, які хочуть заробляти тихенько в сіру і бути непомітними. Бо часто в тіні не ті, хто отримують невеликі суми чи мають нерегулярну діяльність, а підприємці з досить великими оборотами грошей. По-друге, наша країна у війні четвертий рік, і кожна гривня до державного бюджету – це про наш фронт, про нашу оборону, про можливість гнати ворога з нашої землі. Ну, але немає заборони, які українці не зможуть обійти. І ось онлайн-торгівці тепер хочуть оплату за товар виключно прямим переказом на картку. Тобто вони не погоджуються на післяоплату після отримання товару на Новій чи Укрпошті. Бо в такому випадку не буде чека з усіма даними продавця, виходить, податкова його не помітить і можна далі продавати в чорно. Друзі, ви поділіться в коментарях, взагалі, чи ви наважите щось продавати онлайн, чи хай все воно пилиться в шафі, чи будемо чекати, коли ухвалять законопроект з чіткими прозорими правилами гри. Якщо ця тема була вам корисна, підписуйтеся на канал Фактів, ставте лайки, коментуйте. Будемо й надалі розбиратися в грошових питаннях, тому що говорити є про що, будемо рахувати все до копійки, щоб у наших гаманцях таки щось залишалося. До зустрічі!